Вітаю, друзі! І ми розпочинаємо наш новий такий, ну, майже проєкт, і хочемо поділитися з вами нашими такими напрацюваннями. І ми будемо робити, ну, я думаю, 3 відео на день, запублікувати в TikTok і YouTube, яким чином ми можемо покращити наше викладання нашого предмету фізична культура. Тож, давайте проговоримо про нашу першу концепцію, про наші перші розробки. І хотілося би показати наші складники, які ми оновили. Бачите, вже їх 20 компонентів. Ну, я сподіваюся, у нас будуть вже зустрічі з вами, то ми це все розберемо. І зараз я хочу поговорити про компонент, який ми назвали FOLLOW-UP. Англійською, українською, можливо. Тож цей компонент ми хочемо розкривати в наших з вами зустрічах, відосиках, так скажемо, і інше. Одразу хочу сказати, цей компонент працює разом з штучним інтелектом. Ви, я думаю, його теж використовуєте. Ми не будемо на цьому зупинятися. Ми будемо мати на увазі, що ви можете це робити і вже навчені, скажімо так. То мета не навчити вас тут використовувати його, але я трошки вам надав свої сервіси, які я використовую, в тому числі в нашому проєкті. Так, давайте ж розкажемо про наш FOLLOW-UP, як ми його називаємо. І все ж таки це новий погляд на форми, методи, креативні підходи до уроків, самостійних фізичних занять та домашніх вправ. Ну, почали ми з того, що ми все ж таки задумували як домашнє завдання і урізноманітнити його, знаєте, все ж таки привернути увагу до нього, що воно є. Воно так, на мою думку, майже не популярне, не використовується по різних, звісно, причинах. Тому ми і хотіли розробити, але потім воно переросло в таку величезну кількість компонентів і завдань, що ми можемо поєднувати в будь-якої нашої діяльності. Все ж таки мета – це розробка інноваційних підходів, я вже казав, для мотивації, ну і інтегрувати такі креативну підходи до взагалі до нашого предмету. Ну і, в принципі, цей концепція або компонент, або складника нашого цікавої фізкультури – це перетворення фізичних завдань у гру для підвищення зацікавленості додати креативу і іншого. Тут ми можемо підбирати індивідуальні заняття і інтеграція в повсякденне життя, звісно, використовувати сучасні технології, креативність, міждисциплінарність. Ну і пам'ятайте, що наша цікава фізкультура це ж таки це європейська інтегративна модель, яку ми і впроваджуємо, ну, розповсюджуємо, ділимося з вами своїм досвідом. Тобто ми хочемо, щоб все ж таки учні могли все це робити, було більш цікаво. І бачите все на екрані, у нас тут багато всього. То FOLLOW-UP, сам термін означає підтримка або продовження. Тобто пройшли ви тренінг або урок, і щоб, скажімо, закріпити ці знання або інше, то ми продовжуємо ці заняття. Але вже дуже важко сказати, де урок, а де післяурочна система, бо наші вправи ми вже розробили 50, це дуже велика кількість. Трошки ми накреативили, скажімо так. І все ж таки хочемо, щоб учні, вчителі, педагоги, вихователі, будь-хто, хто буде з нами використовувати наш напрямок і його елементи, мав на увагу, що це все ж таки круто, мотиваційно і все ж таки хочеться привернути увагу до нашого предмету, до предмету фізична культура, щоб він, знаєте, був теж, мав своє місце на рівні інших предметів, бо багато у нас тут математик, мов, інших предметів, STEM освіта зараз, знаєте, а фізкультура десь там, <laughs> знаєте. Тому ми і пропонуємо наше завдання. То одне відео, одне завдання. І перше завдання, яке я вам хочу озвучити, це в нас такий напрямок, як летючі завдання. Ми їх так називаємо. Ми розробили такий невеличкий логотип обов'язково, назву старалися креативно робити. І ми хочемо запропонувати першим компонентом завдання, які літають від учня до учня, від учителя до учня. Вони можуть бути використовуватися в класах, в групах, на уроках, після уроках, під час навчального процесу. Будь-коли ми можемо давати учням такі завдання, які прилітають в них, наприклад, в групу в месенджері, да, будь-якому, і, можливо, під час уроку математики учні полишають парти і виконують прості фізичні вправи. І тим самим ми можемо впродовж дня навчального в школі або вже після школи давати купу завдань, таких летючих.
Це динамічні вправи, виконуються в формі коротких рухових завдань, які учні отримують несподівано, да, ми вже про це говорили. Такі вправи можуть мати елементи гри, творчості, змагання. Ну, звісно, все це для мотивації, рухової активності і здорового способу життя. Ну, бачите на екрані їх мету і розвиток навичок, і підвищення рівня активності, формування командної роботи. Це можуть бути по черзі учні надавати ці завдання в класі, наприклад. Можливо, інші класи давати іншим класам завдання, а потім мінятися навпаки, ну і так далі. Тобто елемент несподіванки та гумору покращують загальний емоційний фон, сприйняття, ну і, звісно, мотивацію. Так. Під час уроків можна додавати динаміку, урізноманітнити традиційні вправи. Поза уроком ми можемо отримати завдання на інших уроках, да, говорив, позаурочний час, коли ви вдома, наприклад, і ви теж можете отримати таке прилетюче домашнє завдання, і ви його повинні виконати. Тим самим вчитель може контролювати рівень фізичного навантаження, кількість виконання певних вправ впродовж дня або навчального тижня, наприклад. То ми будемо радити такі тижні робити, вже незабаром зробимо наш проєкт. Ну і все це, я думаю, дуже гарно буде вписуватися в будь-яку таку, знаєте, шкільну активність. Тож, перший компонент нашої концепції і нового елемента – це летючі завдання. Тож, виконуйте і давайте дітям рухову активність, мотивацію і здоровий спосіб життя. До наступного компоненту.